За сучасними канонами мав успіх, потрібні ще скандали. Які скандали супроводжують цей фестиваль? Можливо, вам відомо, можливо, якісь актриси користуються великим попитом, можливо, вас просять, дайте телефон познайомитись, можливо, якісь актори викликають.
Ну, скажу вам чесно, скажу вам чесно, не двояко, порою бувають і мої друзі, які приходять, ой, гарна актриса, давай познайомимося. То я всім, на всього рівня, і часом провладним хлопчикам, знаєте, в лапках, і таким друзям від бізнесу чи жулікуватим бізнесменам говорю: шановні, це є театр, я не є сутенер, я є директор театру, директор фестивалю. Так? А якщо вони хочуть знайти собі розваг, вони можуть ходити в епіцентр, на боулінг, на каток, там, в басейн, ну і так далі. Але я їх привчив і я дав їм зрозуміти дуже давно, ще будучи актором, що, шановні, ми театрали. Порою сценічна краса – це не є та краса побутова. Може бути прекрасна актриса. Що таке театр? Це мають бути крупні риси обличчя, це виразна пластика, хороша мова. В житті на нас можна увагу не звернути, так? А сцена, вона є то дзеркало, якщо є добро, воно збільшує, чи є краса, воно збільшує, є недолік, воно може зіграти і на мінус, так? В житті набагато є більше красивих дівчат і хлопців, але вони абсолютно не годяться для сцени. Ну, які були такі напряги, чи що, ну, я, наприклад, з острашкою боявся, знаєте, все-таки кажуть, що Вій, Гоголь, Вій, там покрита, тайна покрита е, сумерками, якимись таємницями, скандалами.
Угу.
Вчора дзвінок, мене, нам тяжко приїхати, то бензина нема, то колесо може пробитися. Вже мені Стригун говорить, коломийці не приїдуть, бо вони злі на тебе. Кажу, а чого вони на мене злі? Бо ви не приїхали на фестиваль. Вони нас запросили на фестиваль до себе, але з виставою Мазепа. Ну, Мазепа – велика вистава, велика декорація, Коломийський театр менший, мініатюрніший, там неможливо розмістити на велику декорацію. А давайте зіграйте без декорацій. Ну, про що мова? Ну, як без декорацій? Ну, ми ж не є художня самодіяльність чи якась така структура, знаєте, по обслуговуванню, по визову. І я відмовив. Ну, і вони, а ми не приїдемо. Ну, а чому? А дайте нам готель. Кошторис фестивалю, бюджет дуже маленький. Ну, якщо чесно, маленький. І, знаєте, не всі колективи тут ночують. Хтось далі, наприклад, кияни чи херсонці, вони ночують у нас. А так колективи приїжджають, грають і від'їжджають. Звичайно, після вистави ми господарі хлібосольні, ми спілкуємося, тусівка така театральна, відповідно, є.
Ну, але мені прийшлось попотіти, і щоб їх розмістити в готелі, це все-таки зараз готелі копійка солідна дуже, і виплати те ще одні добові.
Затрат.
Хоча колективи директора і Львівський, і Стригун, і Мацяк, і Івано-Франківський, Держипільський, і Волинський театр, і Глива, і Ластівка просто розуміють і наші питання. Ну, не скочиш вище голови, так? І не будеш викручувати руки чи владі, чи бізнесменам. Дай, дай, дай. Ми теж повинні показати, що ми нормальні люди, що ми можемо організувати, що ми можемо провести. Кого з глядачів цікавить, що в мене немає грошей? А я що, буду ходити казати, погана влада, адміністрація не дала, рада, мерія не дала. Це мої питання, як це зробити, так?
Якщо не секрет, скільки актор отримує приблизно за виставу? Якщо от, ну, якщо можна таке сказати цифру орієнтовно.
В нас нема такої ціни. Я можу сказати, скільки отримують актори нашого театру і Хмельницького.
Угу.
От Хмельницького театру актори отримують зарплату дев'ятсот гривень, тисячу сто, тисячу триста. Так само, як Житомирського. Хай це не буде для вас шоком. І вони дякують за це. Наші актори трошки в кращому положенні, тому що ми театр академічний. Ми п'ять років мали сто процентів академічної надбавки. Цьогоріч нас переконали, бо нас поставили в такі рамки, що нам скоротили заробітну плату на п'ятдесят процентів. Але наша зарплата все рівно нормальна. Я і тут в колективі, я ніби як хвилевідвід, як громовідвід між владою і колективом. Колектив каже «давай», влада каже «нема», а я повинен зберегти спокій. Я ж не можу прийти так стукнути кулаком перед владою, щоб вони на зло дали ще менше. Ну так чи ні? Тоді постраждає колектив.
Ну так.
І тут мені треба не лавірувати, а тут мені треба вибрати ту тональність і ту вимогу, яка повинна переконати е, владу дати, а в колективі сказати, шановні, біда, в світі біда, люди не мають рису, не мають пшениці, хліба, води. На Україні скоротили школи, лікарні, не працюють заводи. Ну нема в держави, нема того менеджера, який може вивести країну. Нема ідеї насамперед, мені здається. Якби була ідея, якби була така команда, знаєте, от поставили і все. Тому що е, оті, знаєте, збільшення пенсійного віку, ті податки, все це такий дитячий сад. Мені здається, просто підігрують людям, бо не можуть відмовити. Ми, українці, не навчились говорити правду. І тому я хочу, щоб наш фестиваль був правдивий. Перше. Я хочу, щоб в театрі і в нас було все по правді. Не справляєшся – посунься. Не вмієш – навчимо. Не хочеш – або заставимо, а ні, треба відкинути людей.
І так само воно кругом, по коридорах влади, по коридорах е, роботи, ну що в нас неможливо організувати, вибачте, такий завод велетень стоїть, радіозавод, не можна організувати, щоб дати людям роботу. Треба, щоб влада підтримувала, наприклад, чи директора, до речі, хорошого театрала Карпика Ярослава Михайловича. Просто хороший театрал, хороший друг театру. Там що, не можуть праски випускати? Хороші, дешевші, не ті японські. От ми купили японську праску, гарантія п'ятдесят п'ять років, а вона встрілила і чуть е, не згорів стіл. Так? Ми що, не можемо випустити якісь хороші кухонні ножі, щоб не на радіозаводі? Дайте метал. Там в нас Україна – це метал. Дайте метал, дайте проект, дайте втілення, і наша господиня на нашій українській кухні українське сало буде і український хліб різати нашим українським ножом. Ну що тут такого, так?